Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про дуже поважну тему, яка стосується абсолютно всіх українців, які проживають в будь-якій країні Європейського Союзу, тому як е, маленькими кроками, скажімо так, але е, ситуація у відношенні до біженців, до мігрантів, до іноземців з-поза меж Європейського Союзу всередині Європейського Союзу змінюється. І ми сьогодні про це поговоримо. В нас є нові, абсолютно, на мою думку, неочікувані заяви від країн, які раніше просто толерували, скажімо так, наплив біженців, наплив людей з-за кордону Європейського Союзу. Але сьогодні тенденції змінюються, і я думаю, що найближчим часом, я не говорю про найближчі там тижні чи місяці, але найближчими роками ситуація е, з приводу біженців на території Європейського Союзу е, кардинально буде змінюватись. І я думаю, що через декілька років ми просто Європейський Союз не впізнаємо. Але, е, звісно ж, якщо він ще в принципі буде існувати, бо те, що зараз потрошки відбувається і наскільки радикально це відбувається, говорить про те, що всередині Європейського Союзу є певний розкол, є певні торги, можливо, це було завжди, можливо і ні, але зараз це дуже і дуже чітко видно. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та зрештою з іншими ботами, які атакують україномовний контент. І діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, щоб вони також знали цю інформацію. Дякую кожному з вас. Отже, по-перше, почнемо з заяви Нідерландів, бо виступив прем'єр-міністр країни, його фамілія Схоф, і Нідерланди будуть повертати українських чоловіків призовного віку назад додому. Нідерланди також вирішили зробити таку заяву і, як завжди, тільки голосний заголовок, бо не йдеться про силові методи повернення українців. Планується використовувати переважно заохочення для повернення. І говориться, що в Нідерландах зараз знаходиться приблизно тридцять дев'ять тисяч українських чоловіків призовного віку. Також тепер найголовніше. Угорщина та Нідерланди планують вийти з, скажімо так, відійти від правил міграційної політики Європейського Союзу, яку проштовхували Німеччина та Франція. І це є вже не перший дзвіночок, але ми зараз його розберемо, бо він новий, а потім нагадаємось з вами всі інші, скажімо так, приклади і всі інші дії, які вказують на те, що Європейський Союз просто-напросто тріщить по швам. Через кілька годин після оголошення уряду Нідерландів про намір відмовитись від е, процедурних правил Є С щодо надання притулку, Угорщина заявила про аналогічний намір. Міністр з європейських питань Угорщини Янош Бока пояснив, що суворіший національний контроль над міграцією необхідний для захисту суверенітету. Нідерланди під керівництвом партії Свободи е, і Угорщина, е, якою е, також керують, скажімо так, ми знаємо, що люди, які проти біженців, разом планують тиснути на Єврокомісію з метою запровадження жорсткішої міграційної політики. Нідерландська міністерка е, Марджолейн е, Фабер хоче запровадити надзвичайний стан для того, щоб мати можливість ухвалювати рішення без жодної згоди на це е, всього Європейського Союзу. Угорський уряд вже використовує, скажімо так, оцю шпарину в домовленостях і в законодавстві ще з часів пандемії. Саме тому Угорщина зараз робить, що хоче, і ніхто нічого їй зробити не може, бо вони просто працюють, як вони говорять, над зміцненням власного суверенітету. Ем, якби і всі ці протиріччя, вони виникли після прийняття так званого міграційного пакту, про який ми з вами говорили, і за яким кожна країна Європейського Союзу має прийняти, власне, на своїй території квоту е, біженців з-поза меж Європейського Союзу. І у випадку, якщо якась країна відмовляється це робити, то за кожного неприйнятого по квоті біженця вони будуть змушені заплатити штраф в розмірі приблизно двадцять тисяч євро, що являється для деяких країн просто непід'ємною сумою. Ем, приблизно рік тому, е, скажімо так, цей скандал був також і в Польщі, перед тим, як цей міграційний пакт мали прийняти. Тоді польські політики також масово виступали проти е, запровадження цього міграційного пакту. До Польщі тоді також приєдналась Угорщина, як ми знаємо, але все одно міграційний пакт було прийнято. І не знаю, коли він там має вступити в силу і коли ці квоти мають бути вже розподілені, але е, однозначно я впевнений, що Польща за жодних умов, навіть якщо їй будуть загрожувати штрафи, за жодних умов Польща, наприклад, ніколи в житті до себе жодних мігрантів по цьому міграційному пакту е, не буде пускати. І зараз у нас є такий прецедент, бо е, згадаємо, наприклад, Німеччину. Німеччина – це країна, яка виступала за міграційний пакт, бо для самої Німеччини це дуже добра штука, бо зараз в Німеччині є мільйони біженців, які туди їдуть просто для того, щоб получати виплати, і для них Німеччина – це просто казкова країна, де можна змінити своє життя. І для Німеччини міграційний пакт – це означає відправити з території своєї країни до території всіх інших країн Європейського Союзу е, тих нелегальних мігрантів і всіх біженців, які на територію Німеччини приїхали, для того, щоб їх в Німеччині стало менше і розподілити їх по території всього Європейського Союзу. Те саме дуже вигідно і Франції, де також дуже багато біженців, те саме вигідно і Швеції, де також дуже багато біженців, і всі вони хотіли б, щоб в них їх стало менше, бо це серйозний тиск на економіку і на соціальну складову. Натомість інші країни, які весь цей час виступали проти біженців, не хочуть їх приймати. І це є логічно. І саме, що зараз відбувається? Німеччина, яка виступала за, фактично ігнорує всі там домовленості по запровадженню по Шенгенській зоні, і, і вони просто через навалу цих біженців, які постійно заїжджають в Німеччину, навіть відновила, скажімо так, прибрала умови Шенгенської зони, і тепер у всіх перевіряються документи, у всіх, хто хоче заїхати на територію Німеччини. Проти цього також і Польща вже збила на сполох, і інші країни, які межують з Німеччиною. І виходить так, що Німеччина спочатку своєю, скажімо так, міграційною політикою, власною, не Європейського Союзу, а власною міграційною політикою, привезла до себе мільйони, а то й десятки мільйонів біженців. Після цього, коли Німеччині стало дуже тяжко, вони замість того, щоб цих біженців якось, я не знаю, вивозити з території Європейського Союзу, вирішили цей головняк скинути на всіх інших членів Є С. Звісно, що це нікому не подобається, хоча багато країн, більшість, проголосували за цей пакт, але ми розуміємо, що ніхто з них не хотів би приймати в себе біженців, яким потрібно буде платити якусь допомогу і які з маленькою вірогідності взагалі підуть працювати і принесуть якусь користь державі. От, і тут, власне, що дуже цікаво, що міграційний пакт підписано вже майже рік тому, але тільки зараз бачимо, що м, Нідерланди ініціювали, скажімо так, суперечку всередині Європейського Союзу, бо вони хочуть вийти з цього міграційного пакту і вони не збираються його виконувати. До них одразу ж приєдналась Угорщина. Я впевнений, що до них також одразу ж приєднається і Польща, якій також це не подобається, яка бастувала проти цього міграційного пакту. Також всередині Німеччини вже також змінюються, е, змінюються м, настрої. І по всій Європі, в принципі, змінюються настрої, бо по всій Європі до влади приходять праворадикальні націоналісти, десь більше, десь менше, але вони завжди стають, ну, останніми роками вони стають все більше і більш популярними, хоча там ще п'ять-сім років тому вони взагалі не могли розраховувати на якусь владу. І це означає тільки одне, це означає, що мешканці Європейського Союзу задовбалися від біженців, задовбалися від іноземців, задовбалися від виплат.
І, друзі, я зараз говорю не про українців, бо українці, де б вони не були, вони більше, більше чи менше працюють, сплачують податки і якби приносять користь державам, в яких вони знаходяться. Ми говоримо зараз про інших біженців, які не спішать працювати, які не спішать, скажімо так, вливатися в суспільство, в якому вони знаходяться. І це є великою проблемою. І бачимо, що Європі це дуже і дуже сильно не подобається. Тому я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити ще більше протиріч цього, в цьому плані. І я думаю, що просто дійде до того, що або Європейський Союз е, змінить якось, е, змінить варіант свого існування, або ж просто-напросто вони відмовляться від міграційного пакту, який зараз фактично став поперек горла більшості мешканців Європейського Союзу. І це підтверджується тим, що в багатьох країнах на парламентських виборах, на президентських виборах і на місцевих виборах все більше і частіше приходять саме націоналісти, різні радикальні партії, які е, дають, ну, які дають, власне, першу і єдину обіцянку, що ми не пустимо нелегальних мігрантів на, на територію наших країн. І ніякого міграційного пакту на території нашої країни не буде. І люди це підтримують, бо люди знають, що відбувається, коли мільйонами просто е, заїжджають біженці в ту чи іншу країну. Е, я не маю нічого проти біженців, я не маю нічого проти е, різних людей. Тут, скоріш за все, е, треба говорити про, не про людей, а про владу, яка створює умови, які заставляють людей е, приїжджати до них, переїжджати в інші країни, і це робиться владою, не спитавшись е, свого народу, людей, які віддали за них голоси. Якось так це виглядає. Будемо дивитися, до чого далі призведе оцей демарш, скажімо так, Нідерландів і Угорщини, до чого він призведе, але я думаю, що на їх умови і на їх пропозиції пристане більше країн, які також будуть проти тієї міграційної політики і того міграційного пакту, який існує на сьогоднішній день. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!